Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця.
Грішнику спокута, спраглому криниця.
Для мене мова ти, як синє море,
в якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша, мова, пісня стоголоса.
Нею мріють весни, нею плаче осінь.
Нею марять зими, нею кличе літо.
В ній криваві рими, сльози заповіту.
Мова наша мова, мова кольорова, гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, від минулих повість, вічна юна мудрість, сила й наша совість.
Я без тебе, мово, без зерна полова.
Соняшник без сонця, без птахів діброва.
Як вогонь у серці, я несу в майбутнє.
Згасиму мову, слово незабутнє.
Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця.
А для мене мова ти як синє море,
у якому тоне і печаль, і горе.
Мова наша мова, мова кольорова, гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, від минулих повість, вічна юна мудрість, сила й наша совість.